На чому ми, Ілля, зупинилися? На тому, що ми їдемо наконець-то поселятися в котедж Ворохту. Так, їдемо ми в Ворохту, хто пропустив. Там будемо жити два дні. Потім вже опять перейдемо в Яремче, поки їдемо. Все зелене, все гарне, все класно, все супер. В Карпатах завжди все класно, все супер. Тільки не коли в цьому травні місяці йде дощ. Дощ. Який дощ? Сніг. <laughs> Сніг.
Сніг, дощ.
Дощ ще нічого. Сніг — це жесть. Тому ось так саме класно. Тому що коли ти їдеш в травні в Карпати, ти розраховуєш на ось таку красу, а не на сніг, правда? Правда, Ілля? Тому,
Всі самі в шоці, кажуть, що такої весни ніколи не було.
да, кажуть, перебило весь цей сезон, який мав початися. Тому ось так. Тепер їдемо поселятися, ще зробимо рум-тур. У нас уже власник котеджу чекає. Ось тут джерело, про те, яке ми розказували, всі приїжджають скуп... скуплятися, <laughs> каже, набирати воду. Вони вже скуплятися. Беруть, коротше, баклажки і набирають воду, а ми вже наберемо на обратній дорозі. Все, заїхали в Ворохту, хотіли догнати потяга, але вже не доженемо. Бо ми їдемо зігзагами, а потяг їде по прямій, тому, мабуть, не доженемо. Да. Що мені подобається в Ворохті, що вона вроді недалеко так от знаходиться, вон почти потяг догнали. Но факту тут так багато старих таких будівель, якось все так потрушно, правда, виглядає не так, як вже в Яремчі, там в Буковелі, чи там Микуличин з Татаровим, вони вже так більше підключилися до цього всього і все таке новеньке, там гарно, звісно.
От Яремче таке було років десять назад, мені здається.
Да. А тут прям все так симпатично.
Гарне таке.
Таке все прям таке справжнє, скажімо так, да? Отаке карпатський такий вайб, за що мені подобається от Ворохта.
Угу.
Можливо, якщо ти приїжджаєш раз в рік, то ти захочеш там Буковель. Але якщо ти приїжджаєш часто, то тобі хочеться от бачити цей такий настоящий, е, як це сказати, карпатську таку душу. І от вона тут є, ось то, що вже позносили, допустим, тут оці всі старі будівлі, там в Яремчі понапихали нового, то тут це все є і дуже-дуже гарно.
Дальше. О,
Їдемо, хлопці щось кричать, пищать. А що кричать, пищать? Тому що не знають, куди ми їх веземо. Дивись, котилля.
Не знаю, як я везу. Дай як заб... Коротше, роблю. <laughs> Дивіться, який там обрив. Коти, все, втекли. Так коти, що, треба було їх переїхати, я їм кажу, що тікайте, а вони сидять на дорозі.
Ні, то я
Вон диви опять.
не побіг.
Тільки сиділи і нікуди не уходять. Я їй кажу, почекай, я їх прожену, бо вже ще котів перед чалом. Тому їдемо. Дивіться, от справжня, справжня, справжні Карпати, справжня Ворохта, вон тече річка, там на якусь кофейню новеньку построїли, я бачу.
А де ми будемо жити? Папа, де наш
Її раніше не було, але дійсно дуже класно, дуже гарно.
Пап, де наш дом?
М. Там далі.
Там далі. І що плюс такого всього, да? От два дня ти тут пожив в такому, на справжніх таких Карпатах душевних, а потім два дня більше цивілізації, да.
М, гарний будиночок. Це
Ну не то, що тут нема цивілізації, теж є цивілізація, просто якось тут все якось так, як це правильно сказати, е, аутентично, да, от правильно кажу, трушно, аутентично, все якось реально по-справжньому.
автентично ж.
І все дуже якось так романтично, правда? <laughs> І ти недалеко від'їхав там від того Буковеля, але ти от тут, тому що якщо їхати в Верховину, це дуже далеко. Це прямо їхали, це і далеченько, і якісь там, я не знаю, дуже якось ми жили. Тож, чому котедж просто нам не повезло? Котедж був хороший, але проблема була в тому, що ми були одні, як посеред поля. <laughs> Було трохи нуднувато, скажімо так. Ну, ми більше привикли до такого двіжа Парижа з дітьми особливо. Діти вже на голові були. Їм треба отак, щоб ми їх е, спихнули в ведмежу гору, і вони собі ушли віддільно, і вони кайфують. Тут дивіться, який обрив, ми їдемо. А ось тут класно, вон віадук старий, дивіться, хлопці. Як гарно. Ілля вон їде. І ялинки, дивіться, які обриви знизу, квіточки. Прикольно. Дивіться, куди ми заїжджаємо. Це то Ілля сняв. <laughs> Це, мабуть, наш котедж за цим домом. Десь туди, десь туди дівчата.
Ні, дальше.
Блін, яке тут прикольне все, да? О, диви, тут щось продають, ма.
Да, бач, продають гриби, ягоди.
Гриби, ягоди, прикольно. Нам до ягоди заїхати до людей купити, чи ні, Ілля?
Якщо вони є.
Хто, люди? Чи ягоди?
Ягоди.
О, Марк, вон сам дом.
Щось там в банках було. А вот дивіться, віадук. Прям, прям, прям біля нас.
Так, дом.
Дивіться, класно. Вау, це круто, дивись, вообще віадук, ми прям біля нього.
Прям біля потягу.
І прям біля потяга. Да, прикольно, клас. Мені нравиться поки.
Оце наш будинок.
Оце наш будиночок. Оце ти, Ілля, ти сняв.
Да, мам?
Ну, мені нравиться, поки прикольно.
Чого прикольно, ні?
Прикольно, да. Я ж кажу, мені подобається. Хтось на харківських номерах теж приїхав. Теж десь тут живе. Тут, мабуть, вони живуть уже, мабуть, третій рік.
А де ми йдемо?
А вон, наверное, наш будиночок, Ілля, вон далі. Ні, вон якийсь котедж, вон воно.
Ні.
Да, вот той, вот він.
Мамо, тримай.
Ти тримай.
Да? Да, я хочу туда выхода пойти.
Да.
О, а ступеньки.
Дивіться, як гарно.
А це колеса ступеньки.
Да, дивіться, як вам гарно. Дворик для вас.
Полно, на що? Хай собі там полно.
Хлопці поки йдуть загружатися. Прикольно? Лавро вже навіть розувся, пішов в носках.
О, качелька є.
Да. Іди давай.
Диви, мам, там гойдалка є.
Добре, добре, йди. Так, це, виходить, наш котедж повністю, а тут живуть власники. І так, і так. А тепер давайте рум-тур зробимо. А потім вже піду покажу, будемо жарити на шашлички на вулиці, і я вам покажу вже на вулиці більш детальніше. А поки покажу, як тут все всередині. Так, ось такий у нас чудовий вхід. Сюди ми заходимо, і тут у нас коридор. Я скажу сразу, це не всім підійде. Тут чисто, тут класно, все супер, але не всі люблять такого плану садиби. Ми захотіли два дня от в такому плані пожити, а потім два дня переїхати в сучасну Ведмежу гору. Але тут є свій шарм і вайб, тому дивіться, ось такий тут дзеркало у нас, тут сучасна, звичайна ванна, душова точніше. Все, в принципі, є, все, як ви бачите, чистенько, гарненько. Там вон Марко спускається. Щас, Марко.
Мам, ми сім днів домовляли.
Не всі. Тут у нас є диван, який можна розложити. Ось така у нас зона вітальні.
Мама, ми сім днів.
Кухня, я вже тут складала трішки. Все тут, в принципі, є, і мікрохвильовка є в нас, і плита, вода, звісно, з крана можна пити, тут джерельна вода. Витяжка, до речі, працює, я вже картоплю ставлю. Бачите, посуд весь є, це забула показати. Все є. Ну і тут там всякі каструльки, ой, там відро, вибачаюсь, там сковорідки, каструлі. Все, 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 все. Десь тут я брала, а вон каструлі теж. Коротше, все потрібне є. Зараз, Марко, є ось тут у нас телевізор, є, як ви бачите, у нас Wi-Fi, все у нас є. Покажи, Марк, мені екскурсію наверх пішли.
Ідемо.
Йдемо. Це у нас був перший поверх, тепер йдемо другий поверх.
Он до туалет.
Да, я бачу, показувала, тепер давай на другий поверх. Марк тут уже трохи розложився. Показуй, Марк. Марк уже розложив свої речі. Дуже гарно, молодець. Он, бачите, все вже в шкаф поскладав, майже все. Повішав свої футболки.
Ще вже Лаврентія тут метро.
Да, є в нас, як ви бачите, утюг. Є там гладильна доска. Ось такий коридорчик, перша спальня. Тут хлопці трішки вже своїх речей понакидали. Перша спальня з такою кроваттю, там є балкон.
На цю сторону у нас є ось такий шкаф і телевізор, правильно, Марк?
Да. Ми тільки не зрозуміли, які пульти треба.
Все так гарно пахне. Да, ну ми ще розберемося. І друга дзеркальна, вона точно така сама, як та. Як ви бачите, кровать, вид сюди. І телевізор з, як вона називається, з комодом. Також, в принципі, все є. І виходимо на балкон. Балкон у нас стандартний, широкий, гарний. І вид у нас круговий. О, здрасте. Давай, Лаура. <laughs> Ілля, привіт. Опа. Бачите, не зря ми зараз з собою брали. Отут будемо зараз смажити шашличок. Тут у нас є гойдалка, і там далі покажемо. І Лавро побіг. Ну що, собака тебе не трогає. І ось такі у нас гарні види.
Та він тікає.
Все чистенько, все гарненько, все приємно пахне. Молодці дуже гарно дивляться, ага, за цим котеджем. З мінусів тільки то, що от власники, бачите, дуже близько. А так, в принципі, вони на очі поки не показуються, не знаю, я думаю, що це, але теж нравиться все. Один мінус єдиний, що дуже близько власники, але кому як. Але тут все чисто, все гарненько. Хлопцям взагалі сподобалось, бо там для них і батут поставили, все видно, що люди за цим ухажують і цим займаються. Я знаю, що багато людей приїжджають жити саме в такі садиби. Їм це дуже подобається, от саме така атмосфера. Хто з таких людей, пишіть в коментарях.
Ти маєш мені забити?
Марк пішов по свій портфель. А ти тепер давай, Лавро. Оп. Дивись, тільки вазони не поскидай ти. Давай, давай. Готов? Опа. Так, а тепер підемо, пройдемо, сходимо вокруг будинка. Тут все, дивіться, як гарненько зроблено. Все акуратно, дуже акуратно. Хлопці такі грають в футбол.
Гол!
О, молодець!
Пап, я тебе виграю.
Це таке яскраве салато.
Пап, ти
Тут у нас потяги їздять. Тут така от зона зроблена, де можна відпочити от біля хлопців. Є гойдалка, там нам показали, є до неї матрас, можна поставити сидіти, є батут. Ось на цю сторону також, типу, дворик закритий такий, скажімо, від, від всіх. Тут якась маленька хатина, не знаю, це, мабуть, їхня якась е, запасна, я так розумію. Там от собака є. А можливо, тут так хтось живе, ну я не знаю. Не бачу, тут якась калітка звідси йде. Ось так, дивіться, бо тут на цю сторону як гарненько. І ось є така от штука, дивіться.
Бачите, є сходи. І можна вниз спуститись, помочити ноги. Вон тече річка гірська. Тому така дорожка здоров'я, скажімо так. Бачите, спокійно собі зайшли, помочили в водички ноги, наповнилися живильною енергією Карпат. Дивіться, на цю сторону, от я бачу, можна калітка, от можна вийти, бачите? До цієї хатини, вон вверх можна піднятися до смерекового лісу. Ось так. Котедж називається «Смерековий затишок». Ми замовляли через Букінг, але власники нам дали номер телефону. Можна замовити, просто подзвонивши, це буде дешевше, тому що не будете платити комісію букінгу. Це сіно сушить так прикольно. Сьогодні сонечко світить, а ви знали, бо вони його, мабуть, недавно покосили, і воно так пахне. Лавро, Лавро каже, що йому тут подобається, він хоче тут бути сім днів. Бігати, каже, на вулиці, на батуті пригати. Ну, Лавро.
Пап, я забыл.
<laughs> То акуратно, ти хочеш хату.
У мене уса.
Да. Акуратно, Лавро, будь ласка. Ось так виглядає котедж.
Мимо. Не, мимо. Усе мимо сзади. Пап, так і все.
Я вже перезулась, перейшла на цей. <laughs>
А?
Звідти, до речі, і траси воно видно.
Пап, так не чесно.
Бачиш, Ворохтянськ.
Ти не маєш бігти.
Що я ви?
Туди.
Ілля щось бачу грустить.
Да.
Чого?
Я грущу.
Чого ти грустиш, Ілля? Диви, який вид тут гарний.
Ні, віти дуже гарно.
І вид гарний. Ти ж хотів такої тишини, спокойствия в котеджі, щоб діти на вулиці. От тобі.
Ні, гарно.
Бо ведмежі не приїжджають і не виходять з неї. Сидять там басейн, дитяча комната, і вони вже нічого не хочуть. А тут дивися, бондо на батуті, футбол побігали, завтра десь поїдемо, ще побігають. І красота. Ілля каже, що він наоборот приїхав, він відпочиває, ну, да? Ловиш карпатський дзен. Що хорошо, власники нас побачили, поселили, нам показали екскурсію, провели. І все, і вони пропали. З двора тільки шмих і нема.
<laughs>
Правда? Ну, вони типу думають, щоб не заважати, щоб не мішати.
Прикольно, що котик тут, да? Діти.
Да, да. А діти взагалі в восторгі, їм тут все підходить, і бігають, в футбол грають, і на батуті.
Головне, щоб дощ зараз.
Ну, це вже таке.
Це гори.
Да, це гори. <laughs> Але все гарно, повітря ж хочеться тако сидіти тихенько собі. Носу. Тут є ж ця штука, Ілля, он збоку.
Яка? Я знаю.
Вон. <laughs>
Мам, давай, бий.
Щас буду. Марс собі качається. О, бахнув. <laughs> Дивись акурат. <laughs> Ти поналивав ці штуки, да, зривається. <laughs> Я кажу, Марк вже як настоящий подросток, він вже виріс, він приїхав, йому більше подобається цей процес приїхати, на заправках побувати, порозлажувати вещи, а потім сидіти тако собі качатися, щоб його ніхто не чіпав. Ну, добре, хоч на вулиці сидить. А Лаврон з м'ячом бігав, закинув поки. Давай, Лаврон. Давай, давай, давай.
Мяч бери.
Диви. Я вкрала якусь дитину, десь знайшла. Де я знайшла цю дитину? <laughs> Що за дитина балована? Ти що за дитина? Махай привіт.
Ні.
Махай! <laughs> Що ти гнеш?
Де?
Махай, підійди до камери. По.
Я, я їду Карпати, зелені Карпати.
О! <laughs> Папа решив м'ячом по нас приложити.
Папа, ты куда в жопу?
Лавро! Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Лавро трішки на виворіт кофту, правда, вдів. <laughs> Ну нічого, не балуйся. Угольочки.
Так, хлопці, зараз я таку вугля клада, е, сюди кладу і будете ходити по ним.
І на попу тако тинь. Ні, оцю штучку паличку на попу гарячу. <laughs>
Ні.
Або.
І так, а чим займаюся я? Варю картоплю. Зараз буду робити салат. Хлопцям вже є макарони, які вони не їли. Тому вони вже осталися. Собі, кстати, теж брали макарони, там чуть-чуть якраз вдома залишили, щоб їм доробити, але вже все одно купили такі самі. Зараз буде салатик, хлопцям фруктики, буде картопелька і шашличок.
Мам.
Ілля вже розбирається з шашликами. Щось якийсь дощ накрапає.
Угу.
Ну, щось таке не сильно, але щось капає просто.
Ну, мам, дай.
Це
Дай, ти.
Ага.
Дай, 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 дай.
Да. Коти почули, що Ілля вже смажить шашлик і прибігли всі. Наоборот, потрібно слухати звуки природи. Ілля каже, що треба було колоночку взяти. Я кажу, наоборот. Звуки природи. Як дощик накрапає. Як пташечки співають. Чуєш, як пташки співають? Як лавро сьорбає. <laughs> Як шашличок.
Мам, все дай.
Щас.
Мам, все дай. Мам, все.
Щас. О, тепер чути.
що чуть?
Карпатський вайб. Як дощик капає, як шашличок шкварчить. І пташки перестали співати. Ілля, не боїшся розтанути? <laughs> О, Лаврентій сосиски папа пожарив йому.
Мале, оці дуже смачні.
То давай ще дві.
Ну да, то що.
Покажи, який у вас там цей пікнік. Ось сюди.
На свіжому воздухі, да? Хорошо? Вкусно? Весь грязнющий вже. Вивалявся, як тільки міг, да? Ага, хорошо. Один уже майже готовий. І того, що ми маємо стару картоплю, бо Ілля перепутав, купив вмісто молодої стару. Просто картоплю, шашлик, салат, пусту тарілку Лавро ставив, макарони і їхній лічний стіл. І Лавро собі взяв маленьку, каже, кружечку. Каже, це мені під сок кружечка. <laughs> Тільки Лавро не знає, що це не кружечка. От і все. Стандартний такий наборчик відпочиваючого в Карпатах. Да, Ілля? Ну і, звісно ж, кіт, який прийшов на це все мероприятие. І так. Марк їсть просто булочку, Лавро чекає цю ходошку. І будемо вже лягати спати, да? Відпочивати сьогодні. Завтра десь підемо гуляти, Марко?
Да.
Да? Лавро, підемо завтра десь гуляти?
У нас є прогулянка.
Є прогулянка? Ну, хорошо, да? Ну все тоді, Лавро буде зараз їсти на ніч. Такий ходок, дивися. Да? Вже почався сильніший дощ, хлопці кажуть, давайте зайдемо в дім. Щось вони поїли трохи шашлика, а тепер кажуть, і булочку, і хот-дог будуть на ніч їсти. Ще вийшла вам показати вечірню атмосферу. Дивіться, як гарно. Бачите? Це всюди ліхтарики поставили, все гарненько. Ось так, а на цій чудовій ноті будемо йти спати. А з вами зустрінемося вже в новому відео завтра. Підемо з вами десь погуляємо. А ви пишіть, як вам котедж, як вам відео. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки і до нового відео. Бувайте!